Просили мене люди перевірити подовжувачі з Аврори. Кажуть, що це небезпечна штука там купувати, тому що вони можуть спалити вам житло. Зазвичай ви купуєте який? Ось цей. Тому що він помаранчевий, такий гарний, на шість розеточок, двохсторонній, всі вони на шістнадцять ампер. Це я купив самі популярні. І давайте почнемо з самого простенького на одну розеточку. Коштує він дев'яносто дев'ять гривень. Далі в нас йде за сто сорок дев'ять гривень ось такий на три розеточки. І самий крутий за двісті дев'ятнадцять гривень. Не знаю, за що тут давати, але зараз я вам перевірю. Щоб електрику впусту не витрачати, я буду заряджати електромобіль. Підключив все через подовжувач в розеточку. І давайте подивимося, як нагрівається кабель. Так, двадцять, тридцять градусів вже. Я тільки підключив. Пройшло буквально хвилина тридцять п'ять. А кабель вже тридцять п'ять градусів. Я просто в шоці, да? сорок вже, сорок чотири градуса, бляха, сорок сім градусів. Дивіться, по цьому пройшло хвилина п'ятдесят. Дивимося, пройшло три хвилини сорок дві секунди, двісті п'ятнадцять вольт, шістнадцять ампер. Давайте ось тут будемо міряти. Швиденько. Що там показує? сімдесят три градуса, сімдесят шість, вісімдесят навіть. Я просто в шоці. сімдесят дев'ять градусів. Треба вимикати, бо зараз просто спалимо нахер тут все. Ось, бляха, який він гарячий. Я його просто не можу взяти в руку. <laughs> Аврора, купуйте далі, бляха, подовжувачі. Я просто в шоці. Він став настільки, настільки еластичний і липкий. <laughs> Далі на черзі Neomax, Україна, Дніпропетровська область. Вмикаємо зарядочку. Запустилося і чекаємо, поки нагріється кабель. Що нам скаже Neomax? Пройшло дві хвилини двадцять шість секунд, двісті один вольт просіла мережа, шістнадцять ампер, три і два кіловата. Давайте ось тут будемо міряти, щоб точно бачити. Так, тридцять, тридцять один градус десь там мелькнуло, тридцять один було, це ж пірометр, тридцять два градуса. Пройшло десять хвилин, поставив йому сімнадцять ампер, щоб експеримент був правдивий, щоб було три і чотири кіловата, аналогічно тому, що я тестував з самого початку. І тепер дивимося, наскільки в нас нагрівся дріт за цей час. сорок п'ять градусів. Тобто стабільно я перевіряв, що за цей час орієнтовно сорок п'ять градусів він тримає. Тепер самий крутий народний подовжувач. Всі його купують, тому що він дуже гарний і має багато розеточок. Так, запустилося, також даємо йому сімнадцять ампер, щоб все було справедливо. Обов'язково, коли підключаєте, робіть, щоб не було петель, бо то, що в тому місці може сплавитись.
І ось дивіться, любі мої друзі, що відбувається, коли ви купуєте в Аврорі ось цю херню. Просто я зараз буду вимикати це все, пройшло хвилина п'ятдесят дві секунди. Звідси вже йде дим. Я не знаю, чи вам видно. Давайте, дивіться, видно вам димочок? Включу вам тако. <laughs> Я просто боюся, що або зараз спалю автомобіль, або спалю зарядку. Бачите, дивіться, йде густий димочок. Бачите? Дивіться, що відбувається. Ось ваш народний подовжувач. Швидесенько міряємо і вимикаю, бо ну його нахер. Так, що показувало? тридцять, десь там тридцять сім, тридцять дев'ять. Вимикаю. І ну його нахер, бляха. Не купуйте цю херню в Аврорі. Бережіть своє житло, своє майно і так далі. Що ви собі не думали, що я щось придумав. Написано шістнадцять ампер двісті п'ятдесят вольт. І ось ця торгова марка Сафі, в котрій її тестую з Аврори, це просто гівно. Якщо ви бачите оцю торгову марку Сафі, не купуйте, бо це просто небезпечно для вас і вашого житла. Здогадайтеся з першого разу, від якої торгової марки цей подовжувач. А це в нас торгова марка Сафі, бляха. <laughs> І написано, що шістнадцять ампер, сила струму шістнадцять ампер. От скажіть мені, дивіться, тут вилка під заземлення, бачите, є заземлення, навіть вилято так криво. А тут заземлення немає, бляха. Так, дивимося, я вже розкрутив, і тепер дивіться, любі мої друзі. <laughs> Він просто сплавив, розплавив нахер це все. <laughs> Так, і що у нас дріт каже? А дріт каже, що ну такий собі, бляха. Я думаю, максимум, що на нього можна подати, це вісім ампер. Не більше. І взагалі я би не радив вам би купувати ось це лайно, тому що, дивіться, воно розплавило все, це вже просто сміття, його вже не використаєш ніяк. Тобто у вас є така модна розеточка, модний подовжувач, но все, він просто згорів за дві хвилини. Я піду до Аврори і скажу: Аврора, пішли ви нахер, повертайте кошти. Найкраще себе показав український Неомакс. Він хоча б не збрехав і написав правильно. Сила струму шістнадцять ампер це максимум і дріт два на один квадрата. Тобто один квадрат дріт. Дивимося. Я би, правда, не радив сюди вмикати шістнадцять ампер, тому що дріт на один квадрат він довго не проживе, якщо ось так заряджати електромобіль, та як я. Ну, якщо тако подивитися на перший погляд і зважаючи на ціну цього подовжувача, то плюс-мінус може бути. Тут навіть дивіться, все набагато краще, <laughs> ніж в попередніх. Так що, ну, може бути, два кіловата навантажувати, і вона буде жити. Чекаю на ваші коментарі, пишіть мені, які товари в Аврорі ви вважаєте небезпечними для життя і здоров'я, і їх треба перевірити. Петровичу, як завжди, великі вподобайки, розказав, показав, і до зустрічі!